Тому це брехня. Не тому, що Україна — це щось протилежне нації. Ні. Просто вона не зводиться до цього. Коли ви її зменшуєте, да, дуже, там, берете там, десяту або соту частину, і кажете, от лише це є Україна, оце і є брехня. Так, будь-яка брехня влаштована. Вона не завжди протилежна правді, вона просто спрощує правду, зменшує, знищує багатоманітність. Добре, я кажу, зараз важко робити її мономодельною. Лише ця модель от є Україна. Розумієте? А потім є ж, ну, зовсім ганебні речі. Проект Бандери був запущений не українцями і не націонал-патріотичною спільнотою України. Він був запущений КГБ. Який героїчний вчинок Бандери? Його загибель. А хто його здійснив? А хто потім це протиставив як, ну, проти них ставлеників? Тобто це був піар КГБ. І на цьому піарі КГБ робити проект, ну, вибачте, це абсолютно неприйнятна річ. Не тому, що я маю щось проти Бандери. Мені від нього ні холодно, ні жарко. Тим більше, що нічого героїчного не зробив, і всі речі, які робилися, робилися або під його ім'ям, або коли він сидів у тюрмі, або коли він до того не мав жодного відношення. Це ж та ж сама історія, як з Петлюрою. І особливо всі більшості художніх так званих виробів про нього. Ну, а головніше це, що Петлюра, значить, ми Скоропадського відсуваємо, він дає йому, то його випускає з тюрми, він дає йому обов'язок проти нього не боротися, і в той же самий день іде, починає боротися. Ну, він тут ні при чому. В смерті Болбочана він ні при чому. У зраді України і відданні її частини полякам ні при чому. У єврейських погромах ні при чому. Знаєте, коли щось одне треба відмити, ну, от у мене там на черевикові є така плямка, я її взяв, затер, да? А коли у вас усі черевики в плямах у кислоті, яка в'їлася, і не затерти, як з того можна зробити героя? Ви ж постійно маєте в кожному такому моменті брехати. І смерть його теж підлаштована російськими спецслужбами, він у тому не винуватий. Ну, то у тому, чому звинувачений, він не винуватий. Ну, і розумієте, і це ж момент, коли ви всередину проекту кладете брехню. Брехню. Брехня не в тому, що ви кажете не так, як було, а в тому, що ви берете маленьку частинку, чого було, а то все решту не розказуєте. Тобто ви це все решту замовчуєте. От на таких речах, коли люди починають цим цікавитися, вони все бачать. І тому оці суперечності, вони були загнані. Ну, інша річ, свідомо, несвідомо, люди усвідомлювали це, не усвідомлювали. Умисно так робили. Чи тому, що не подумали, чи навпаки подумали і захотіли оцю спрощену картину наших героїв впровадити в соціальну свідомість. Але тоді це дуже небезпечна річ. Тому що перша ж війна, яку ми зараз переживаємо після цього всього, ну, пішовши вже на друге чи третє коло, тому що тут, якщо вважати Петлюра, це перше коло, Бандера друге, то ми вже на третє коло зайшли і ті ж самі помилки. Тобто це значить, це не цивілізаційна робота. Тому що цивілізаційна робота починається, коли ви осмислюєте всі такі питання як багатоманітні. Тоді у вас зовсім інші імена будуть. Скоропадський, Липинський, та навіть Донцов поряд з ним, але той Донцов, якого націонал